Мінометна міна, вона найбільша в світі.
Власник єдиного в Україні музею еволюції мін Євген Гук показує один зі своїх експонатів – двісті сорокаміліметровий боєприпас від міномета радянського виробництва «Тюльпан». У музеї, каже сапер у відставці, є експонати як часів минулих війн, так і боєприпаси сучасності.
Тут ви можете побачити і саперні речі як Першої світової війни, Другої, Великої вітчизняної війни, Афганської війни і сучасного періоду. Підійшли до стенду, де зібрані речі з Другої світової війни. Речі Радянського Союзу, Німеччини, Фінляндії, стекляна міна, міна металічна П М Д шість, яка не описана ні в одній літературі, а також кримські міни ПОМС,
На цьому стенді наочно можна побачити, якими були протитанкові міни Другої світової війни, каже Євген Гук, і яку техніку вони знищували.
трак танка Т двадцять шість, колись англійського Валентайма, на міні Т М тридцять п'ять. Міна німецька, така як ви бачите, Т М тридцять п'ять, Т М сорок два, Т М І сорок три і трак від танка Т тридцять чотири.
Інший стенд, за словами Євгена Гука, показує міни колишнього Радянського Союзу.
Це міна Т М шістдесят два П три в поліхлоровініловому корпусі. Це міна Т М шістдесят два М, яка має різні маркировки вибухової речовини. Це міна Т М шістдесят два Д.
На цих стендах міни, які використовують у сучасних війнах.
Ці речі, які падають з неба. Міну, яку ви бачите, це для скиду з тяжких дронів. Міна Т М шістдесят два використовується для знищення бліндажів, укріпрайонів, техніки. То, що ви бачите, труба, саморези, це всі, все і взривателі на неї зверху, це все рідні.
Протипіхотні міни пелюстки заборонені в багатьох країнах, розповідає Євген Гук.
П Ф М один С. Тільки треба на неї стати, і ви вже інвалід. Це військовий берц, людина, яка підірвалася на міні П Ф М один. В нього була ампутація зразу після підриву п'ятки.
За словами Євгенія Гука, усі експонати перевірені вибухотехніками. Музей еволюції мін в оновленому приміщенні працює з липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Усі показові зразки, говорить їхній власник, купує на аукціонах, інших музеях або в людей, котрі займаються історичною реконструкцією. Зараз на ста сімдесяти квадратних метрах площі, каже Євген Гук, експонуються понад чотири тисячі зразків. Дарина Денисенко, Михайло Жило, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.